Привіт! Сьогодні готуємо неймовірно смачні синабони без яєць. Вони виходять м'якими, ароматними та дуже ніжними. Для приготування нам потрібні мука, молоко, цукор, крем-сир, вершкове масло, кориця, ванільний екстракт, сухі дріжджі та цукор з корицею. Для тіста беремо сто шістдесят грамів вершкового масла, чотири чайні ложки сухих дріжджів, сто грамів цукру, одну чайну ложку солі, пів літри молока та один кілограм борошна. Підігріваємо молоко в мікрохвильовці до потрібної температури. У теплому молоці розчиняємо дріжджі та цукор, перемішуємо все ретельно та даємо постояти десять хвилин, поки з'явиться піна. Для начинки нам знадобляться чотири столові ложки кориці, двісті грамів цукру та сто грамів вершкового масла. Повертаємося до приготування тіста. Додаємо розтоплене масло, сіль і поступово вводимо борошно. Замішуємо м'яке та еластичне тісто. Накриваємо рушником і залишаємо підходити на одну-півтори години. Після того, як тісто підросло, розкачуємо його у великий прямокутник товщиною приблизно п'ять міліметрів. Змащуємо поверхню розтопленим маслом, рівномірно посипаємо цукром і корицею. Час формувати та випікати булочки. Щільно згортаємо тісто в рулет і нарізаємо його на шматочки. Викладаємо булочки у форму, залишаючи між ними трошки місця. Даємо постояти булочкам ще двадцять-тридцять хвилин, щоб вони піднялися. А доки булочки чекають на випікання, ми готуємо глазурь. Для глазурі беремо двісті грамів крем-сиру, сто грамів цукрової пудри, дві чайні ложки ванільного екстракту та дві-чотири столові ложки молока, якщо вам потрібно. Мені, наприклад, не знадобилось. Змішуємо всі інгредієнти до кремової консистенції.
Випікаємо синабони в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці на протязі двадцяти-двадцяти п'яти хвилин, доки булочки не стануть золотистими. Фінальний штрих. Готові синабони змащуємо глазур'ю ще теплими, щоб вона трохи розтанула. Ось і все. Пухкі, ароматні, ідеальні ніжні синабони без яєць готові. Обов'язково спробуй цей рецепт і поділися враженнями в коментарях. Смачного!